Так. Поки свинособаки бігають по полям Херсонщини, до нас приїхала ось така посилочка. Тут у нас привид Києва, але я помилково замовив англійське видання. Автор Мацуда Hi, Хай. Не знаю, треба буде подивитися, як правильно. Тому англійська версія у нас Привида Києва. У нас тут сам, сама манга, комікс, не знаю, що це. Буде просто, буде комікс. Так, далі. І плакат. Перша частина. І отакий він у розмірі на фоні коміксу. Отакий. Можна буде в офісі почепити. Так, дивимось на сам комікс. Видавництво «Ранок». Це локалізована версія японськ... японського твору. Харків, видавництво «Ранок». Все. Мацуда Джюко. Якщо по-правильному ось тут написано. Ну, ось він. Такий. Такий комікс. Не буду спойлерити далі. Кому цікаво, той купить і прочитає. Також кожні десять гривень за цей комікс підуть на допомогу армії. Або просто якийсь фонд. Отак от усе.